Вітаю, друже! Дякую, що завітав до мого каналу Selena розкриває карти. Сьогодні у нас прогноз на наступний тиждень, на тиждень, який відбудеться з двадцять другого до двадцять восьмого вересня дві тисячі двадцять п'ятого року. Як завжди, на початку я дякую всім, хто допомагає каналу, хто робить замовлення, хто просто так надсилає гроші, щоб погодувати <laughs> мене кавою. Дякую, друзі. Як завжди, маленька кубка – це на старші аркани, вона показує фон тижня, я звідти беру одну карту. Велика кубка – це у нас ситуаційні і придворні карти, вони показують деякі подробиці. Звідти я беру три карти. Тобто дивимось, що чекає на Україну і українців на тижні з двадцять другого по двадцять восьме вересня дві тисячі двадцять п'ятого року. Як минулого разу, нічого не змінюється поки що. Є деякі подробиці. Так, друзі, ну, не дуже гарно виглядає. Ну, фон тижня ми бачимо знову якісь руйнування, бомбардування, схоже на бомбардування, обстріли. Далі хтось к нам приїздить, як завжди, да, щось обіцяють, а, і навіть показує колаборацію, співпрацю. Але між ними лежить оця картка, і це погано. Ця картка вказує на якусь помилку, на невірно обраний напрямок, невірно обраний шлях. Бачите, хтось приїжджає, пропонує колаборацію, пропонує співпрацю, але ми робимо якусь помилку. І це не дуже приємно, хоча, коли у нас така картка масть мечей, я завжди розшифровку викладаю п'ятірка, кладемо п'ять карт. Чому саме, яка це може бути помилка і як це на нас вплине? Так, дивимось. Ну, важко, так, всі, всі втомилися, всім важко. Ем, ну, ще не дуже добре, що хтось буде братися за працю, яку він не вміє робити. І тільки буде показувати, що він щось робить. І це тягнеться з нашого минулого.
Так, і це буде нас віддаляти від нашої мети. А, і це показує, що треба все робити за правилами. Є якісь правила. Ну, ми знаємо, що не завжди це, це добре виходить. Інколи треба щось порушувати, якісь заскорузлі правила, які вже не життєздатні. Але це, мабуть, не той випадок. Тобто, друзі, треба бути дуже уважними, дивитися, що нам будуть пропонувати, і щоб не допустити, щоб наша, наше керівництво зробило якусь помилку. Ну, це неприємно. Бачите, от ця, ця картка мені більше не до вподоби, бо вона нас віддаляє від нашої мети. Це неприємно. Але, друзі, концентруємось, вміємо поповнювати свій енергетичний заряд, піклуємося про себе, щоб завжди бути в ресурсі. Я розумію, що це дуже важко, але це наш шлях. Інакше ми не доживемо до перемоги. Треба бути сильними і поповнювати свої ресурси. Дивимось дуже уважно, що відбувається навколо. Треба цікавитися політикою, так, бо у нас з сусіда північного завжди йшла така теза, що ой, політика – это грязное дело, я не интересуюсь. Нет, це, це помилковий шлях, бо політика зараз в такому глобальному світі впливає на кожного з нас. Навіть коли ми збираємося щось купувати, кудись поїхати, кудись вкласти гроші і таке інше. Треба уважно слідкувати за цими подіями, що відбувається в політиці. Дякую, друже, за твою увагу. Бажаю всім гарного тижня. Слава Україні! Слава З С У!